А, ось вона. Булка, куди ти злякався? Ну сиди тут. О, оця красавиця з нею за поясом ходив. От реально з нею за поясом ходив. За пояс заткнув її на поясі, на ремні, за пояс заткнув і пішов з нею. А що оставалося робити?
Жителька села Кам'янка Віта Кульченко показує сокиру, з якою її чоловік, а нині військовослужбовець Збройних сил, ходив патрулювати вулиці в перші тижні повномасштабної війни. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року запам'ятався подружжю телефонним дзвінком їхнього сина.
Він у нас срочником був. І він е, дзвонить нам і каже, дев'ять годин ранку, і дзвонить і каже: мама, поздравляю. Я кажу, сина, що? Тому що він контракт должен був підписати. А він каже, ма, війна почалась.
Згодом від сусідів подружжя дізналось, що місцеві жителі на чолі зі старостою збираються організовувати громадянську оборону свого села.
На третій день у клубі ми е, зібралися, пописали списки і давай, е, тобто організувалися, хто де як. Як могли, так і дежурили, тобто ходили та й дежурили. Я не могла сидіти, тобто жінки сиділи по хатам, жінки ховалися, я не могла сидіти.
Житель Кам'янки Олександр Сапегін так згадує перші дні вторгнення.
Страшно, ну щось робити треба, а хто ще, як, якщо ми, хлопці, будемо прятатися, ну, здрасте. Женщины боялись, понятно, їх треба було успокаивать, і не тільки успокаивать, захищати якось, щоб вони жили, а як, це наші сім'ї, жони, дружини і взагалі. А хто ще буде захищати? Просто не було чим от цього, не було научено, не, не, не було підготовлено.
Людей до можливого вторгнення мали підготувати, каже чоловік.
Власти должны были провести роботу, воєнкоми, і це повинно було із зверху йти, з Міністерства оборони, від президента, від всього. Должны были, як от по, при, по принципу Ізраїля, по, як у їх. Всі должны были, молодежи много, і всі готові захищати. Ну просто у нас зараз живе оторване правительство від людей оторвано.
Самостійно організувавшись, патрулювали вулиці села спочатку по чотири людини, розповідає Віта Кульченко.
Чоловік за поясом сокира і було е, е, ще охотничье одно ружье.
Хто ще?
Все. Це ось на нас чотирьох, ну сокира це так, на всяк пожарний було.
Потім, потім голова організувався,
Тоді автомати появились, теж на чотирьох чоловік.
передали нам тринадцять автоматів.
І ми ходили, передавали їх, тобто ми тоді дежурство, спочатку ми по вісім часов дежурили, а потім почали організовуватися по чотири часа.
Пересмінка, коли була.
І оце прийде три, три чоловіка, та автомат передали ми.
Хто ходив, було, що з палкою були люди, в яких немає рушниці.
Ну, просто.
Ну, тому що, по-перше,
Хто як мог, хто з чим ходив.
Ну, якщо хтось буде, допустим, якийсь дезертир йти, да, е, вистріл вгору, вгору, е, уже, е, по, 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 уже людина може руки підняти, забрали в нього зброю.
Ти попередив своїх усіх.
Ну, і то, що кількість людей нас, наша, е, теж влияла психічно на когось, якщо хтось нас бачить. Один буде там е, з рушницею і все, більш нікого нема.
Ну да, якщо один іде.
То таке діло. А коли троє-четверо людей, хто його знає, скільки в нас зброї є?
Да.
Ніхто не знає, скільки в нас зброї є.
Ну, в общем, наобум. Ми йшли так, ну, ризикували, звісно, моцненько.
Згодом у Кам'янці зник зв'язок.
Як зв'язка вже не було, як, то вже було набагато тяжче. Отак до сусіда на літній душ вискочила зверху, лови, лови зв'язок, а наші вже освобождають Тростянець.
Ловили. Щоб сину...
Страшно було, страшно було в чому, що два, мі-, два місяці ми е, сіра зона.
А я сина він гроші перекидувала, в приват заходила.
Сіра зона між. І ось це все дуелі артилерійські, все йшло через, через нас.
Через нас усе.
Трава травою, потім хопа. Десь десь тут должна бути така серйозна вороночка. Тут взагалі було тут. Наші луплять по ним. Ну, бо там комбікорми, вони це ж на Ахтирську гору виїжджали шмалять, через Кам'янку летить, ті туди, і оце все над Кам'янкою. Тільки, тільки то, що по цьому краю чи по тому краю. І полетіли такі кабани. Іноді, знаєте, я вам кажу, оце як сонячне, як світ, і сонце там, бува так в небі аж успіваєш замітити, близь, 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 блиснули, як іскорки, полетіли, вони ж блискучі, мабуть, через стол проходять. Отаке.
Я, ну, типа, піштова зайця з родинкою.
Міги літали тут.
Та вони тут.
Залітали з, через поле туди, і потім відстрілюсь. Ми бачили, як вони стріляли на Кіріковку, були залпи ракет, і на Люджу. Там стояла вже наша дев'яносто третя бригада, теж стояла, і вони туди стріляли. Ну, було б чого, кажеться.
В березні російські війська з боку окупованого Тростянця обстріляли Кам'янку. Віталій Куколь показує вирву від одного зі снарядів.
Оце сюди три попало. Ну, це не одне місце. Вон людям там і вікна повибивало в тій хаті, ну, з вибуховою хвилею. От, побило тут і дерево, трошки досталося і трансформатору, бачите, недалеко тут якраз він. Може, то якраз по ньому і цілилися. А може, які в них там в голові, що в них було, в тих ідіотів, хто знає.
Саме в цьому будинку внаслідок обстрілу повилітали вікна. Віта Кульченко показує, де розірвався снаряд.
У нас у кінці города, отам, де ото у мене е, е, гарбузи, оце там прильот був. Перший, е, получається, перший е, прильот був у нас там, вилетіло вікно, хтось ударило по літній кухні і вилетіло вікно, оце під трубою, це у нас ось, оце ось ванна у нас, і вилетіло це вікно Все було старе вікно і вилетіло воно в ванну. Повністю. Тобто на, на мілкі друсочки, які то, тобто у нас тут світомаскировка була, все на мілкі друсочки, все повністю у нас вікно було там. Це вікно теж вилетіло, виходить, як, воно наполовину, одною волною пошло. Дальше вторая війна, е, волна була за трансформатором, ближче сюди, і ушло те вікно у нас. Ну, те вікно у нас ще не вставлено, тобто не, не дійшли ще руки до того, щоб його вставити. То там ми е, старі вікна поставили і, і в общем, я, я, якось та є. Трошки.
Після обстрілу Кам'янки Олександр Сапегін з односельцями вирішили з'ясувати, звідки стріляли.
Дощанський Віктор Петрович, от Студінський Ніколай Вікторович, вони до мене тринадцятого, чотирнадцятого березня під'їхали, і ми на Волгі вчетвером, ну, поки жінка побачила, я, значить, автомат забрав і поїхали. Гранату в карману і поїхали шукати там по, этому, через ліс. Нема сліду де. Потім пішли, розділились групами, пішли по двох, по два чоловіка, де ж це, откуда, ну, не знайшли ми місце.
На зворотньому шляху чоловікам прийшла ідея відрізати один із шляхів до Кам'янки.
Він сам лісник, Дощанський Віктор Петрович. Виїхали через ліс, дорогу, і ми там, його пила була, вона через нижній шлях, оцей, через возле Бардакова. Завалили ці дерева, там дуби, сосни, щоб не проїхали, гарантовано. Ну, а Николай Викторович стояв на шухі, наблюдав ми, а Віктор Петрович і з сином різали. Ну, все. Ну, потом раз, хоп, и исчезли, как бы, ну.
А це той самий лісник Віктор Дащанський. Чоловік послався на невідкладні справи, але на питання, чи не боявся, що їх могли виявити російські військові, відповів.
Ну, страх — це таке діло. Бойся, не бойся, а робити треба. Да.
А це будинок, де живе Євгенія Хрякова із сім'єю. Ось такий вигляд він мав після влучання російського снаряду двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року.
В шістнадцять тридцять ми були вдома, у мене діти спали в хаті. Одна дитина в залі спала, друга в спальні ногті там робила. І прийшов додому синок. Я його на кухні якраз в цей момент ругала, що стріляють, а він ходить десь. Забігає мій чоловік, кричить бігом всі на вулицю, в погріб, летять снаряди.
Вже у погрібі жінка згадала, що забула вимкнути газ.
І кричу чоловіку газ. І він вискакує, а я щось за ним. Машинально, видимо, побігла. І чую, що прям свистить і прям рядом-рядом. І він падає в огороді. Я розумію, що мені треба вертатися назад, розвертаюся, і другий падає прямо нам в хату. Хлопок сильний, погріб відкритий був, діти там, діти, ну, я, воно хлопнуло в погрібі, діти закричали, і виходить, коли я розверталась, я упала, і на, на крик уже дітей я побігла просто в погріб.
Спустилася, то обняла, кажу, я жива, дядя Саша, я не знаю, кажу. Ну і сиділи ми буквально минути три ще, потім біжить чоловік, кричить мені, я живий, я живий, я ж сльози на глазах у нього, я живий.
Російський снаряд, як з'ясувалось, поцілив у дитячу кімнату. Два місяці після влучання сім'я жила в погребі, згадує жінка.
Це вже два роки тянемось, питаємося восстановити свою хату. Діти в мене то живуть вдома, то не живуть, ну, пилі в грязі, хто буде жити.
Тільки коли в Кам'янку зайшла дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», люди відчули полегшення. Було це в другій половині березня.
Коли підтягнулися на цей берег наші війська,
По хатам уже коли розподілились, і то нам було страшно, і то тоді ще ми дежурили, поки вже нам не сказали, що хватить вам лазить тут. Тому що нам сказали, що це ви наоборот робите перешкоди, то ми вже...
О, это, знаете, такое, такая радость была, что пришли наши, наконец-то, и освободили. Ну, то есть, все, мы почувствовали, что есть захист, є наша, что мы не, не одни остались тут, что мы, нас кто защищає, и, ну, естественно, начали помогать им, приносить там продукты.
Бійці дев'яносто третьої бригади, розповідають жителі Кам'янки, знаходились в селі упродовж тижня, поки накопичували сили. Після цього вирушили на окупований Тростянець. Його за допомогою тероборони та партизанів звільнили двадцять шостого березня. Віта Кульченко розповідає, початок повномасштабної війни об'єднав односельців.
Ми були як одна команда. Дуже сплочені були друг за друга, дуже ми серед сусідів теж було таке, що хлібинкою ділився чим-то, кому хтось, в кого мука була, а дрожжей не було, ти береш, ділишся тим останніми дрожжами, щоб на закваску було. Тобто, ну, ну, як могли.
Нині кожен проживає війну по-різному.
все стає схоже на АТО два. Якщо сім'ю не касається, то люди живуть як до війни. Якщо якимсь чином це касається сім'ю, родичів, знайомих, то тоді так.
То родичі тоді й вигрібають.
Ну, якось так.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.